Ікс. Усе в твоїх руках.
Її рекорд як професіонала дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять перемог і дев'ять поразок. Абсолютно безпрецедентний і абсолютно приголомшливий. Вона займається блейдингом з тієї самої миті, як народився сучасний Бейблейд. Блейдер з найбільшою кількістю запусків в історії. Блейдер з найбільшою кількістю боїв в історії. А крім того, вона має ще й найбільшу кількість перемог в історії. Так. Кожен шанувальник блейдингу з нетерпінням чекав настання цієї миті. Досить чекати! Час для нашого видатного блейдера живої легенди вийти на сцену!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Повернення королеви.
Нам Зіроу наживо! На єдиному фестивалі за участі найсильніших і найпопулярніших блейдерів усього світу.
О, ля-ля.
Ви на All Star Battle! Натовп вже на підйомі. Погоджуйся, Number One!
О, так! Всі в захваті! У цьому захоплюючому протистоянні між командами діє правило до останнього переможця. Тож скористаємося миттю, підіб'ємо підсумки боїв. У першій битві між двома командами Робін та Пакун зійшлися віч-навіч. Весь стадіон вибухнув від появи такого популярного стрімера. А в двобої ми побачили те, що діти називають дзеркальним матчем.
Ви маєте пам'ятати відео від Pakun Channel, тож я спробував скопіювати Бея.
Хаммер Інсендіо Робіна показав відмінний матч. Та Пакун використав ще більше здібностей того самого Бея і вийшов переможцем.
Переходимо до другої битви. Мульті влаштувала справжнє шоу. Бій, що будуть згадувати роками.
А коли з'явилося звинувачення в тому, що Пакун викрав креслення Бея, я й уявити не могла, що це буде.
І знаєте що? Їх розсудили. Після непростих обговорень було вирішено все ж продовжити матч, що призвело до дивовижної битви.
Саме так, після того, як Рекс Джура з'явився на арені для третьої битви, Мульті зазнала нищівної поразки. Ех, чесно кажучи, я й досі не прийшла до тями.
Рекс безумовно показав нам усім, що його недарма називають переможцем непереможених.
Так, згодом!
На сцену вийшов Блейдер, на появу якого чекав кожен. Саме так з'явився Блейдер Ікс! У четвертій битві ми побачили, як Бастер Дрен Блейдера Ікс зіткнувся з непередбачуваним Біт Тайрено.
Він тікав, ухилявся і врешті-решт йому вдалося.
Його перемога наочно показала значення прислів'я: хто відступає, той живе, щоб боротися знову. Хіба не хочеться скоріше побачити ще одну битву Блейдера Ікс?
Так, звісно! На останній битві виступить третя і остання учасниця команди мрії. На її появу з нетерпінням чекали фанати блейдингу по всьому світу. І я також не можу більше чекати.
Він тільки і мріє про популярність. Пані Квін, поставте його на місце!
Наразі залишаю маску на тебе. Та колись я покажу цьому хлопцю цілий світ поразок, а після цього вполюю самого Хромарюгу.
А.
Пакуне. Чула, у тебе немало прихильників в інтернеті.
Ну так, можна і так сказати. Зараз мій канал має сорок п'ять мільйонів підписників. До чого ви це?
Чудово, це тобі підходить.
А?
У тебе є шанс повернутися на правильний шлях. І я говорю не про блейдинг, я говорю про життя. Гадки не маю, що ти накоїв. І, чесно кажучи, не хочу навіть дізнаватися. Якщо є блейдери, які дивляться на тебе та підтримують, ти маєш прожити так, щоб зустрічати їх з піднятою головою.
Так, пані.
І Рексе, навіть якщо ти колись битимешся з Хромом у титульному матчі, у тебе жодних шансів на перемогу.
А!
До того ж, ти навіть не здатен перемогти Блейдера Ікс. І навряд чи зможеш. Я впевнена, ти і сам уже про це здогадуєшся.
А! Ви, ви не так зрозуміли.
Та знаєте, це лише означає, що ваш час не настав. В залежності від сили та везіння, плисти за течією може бути хорошою ідеєю, але по-справжньому величні люди самі направляють цю течію.
А?
Тримайтеся впевнено і працюйте як ніколи.
А, так!
А тепер, скільки часу минуло? Хм. З моменту, як я сходилась з таким енергійним суперником.
Вирішальна мить між командами Персона та Мрії. В кожної лишився тільки один блейдер. З боку команди Персона — Блейдер Ікс!
Джексон має виграти, інакше ми програємо матч.
Якщо він переможе, титульний матч стане питанням часу. Ми віримо в тебе, Джексоне.
Ми віримо у тебе, Джексоне.
І його суперник.
Останній блейдер з команди Мрії. Жива легенда Квін Манджу.
Давно не бачилися, чи не так? Мої віддані фанати.
Ми чекали на тебе! Це повернення королеви!
Неймовірно, ви чули? Я про фанатів. Вона мега популярна.
Так, не те слово.
А?
Це легенда блейдингу. Побачити таку велика удача. Це рідкість. Якби не наш спільний матч, я б і сама тут зомліла.
О, ось вона. На цій блейдерці виросло все моє покоління. М-м. Чекайте, що я кажу? Я не повинен так захоплюватися нею.
Знаєте, якщо бути чесною, коли я ще була профі-блейдером, останнє, чого я хотіла, це змагатися з нею.
М?
Відсоток виграшу, отриманий після аналізу, показав, наскільки малі мої шанси на перемогу.
А, вона змусила когось твого рівня сказати таке.
Так, але часи змінилися. Якщо Джексон не схибить, я впевнена, що він зможе перемогти.
Зараз почнеться. А? Ем, вибач, а можна й мені одну?
Бачу, я вчасно.
Тайтусе? Ну, то як пройшов день домашніх тварин? Все було в порядку?
Я залишився і наглядав за дітьми, поки вони не пішли. То як далеко усе зайшло?
Точно, вона битиметься з Блейдером Ікс. Бій розпочнеться з хвилини на хвилину.
Ха-ха-ха! <laughs> Цей матч я точно не міг пропустити.
Так, ця блейдер бабця виглядає дуже-дуже сильною.
А?
Що?
Ян, вона...
Хочеш сказати, ти не знаєш?
О. Погляньте, на ній футболка з левом. Вона, мабуть, фанатка зоопарку.
Взагалі-то вона моя бабуся.
Справді? Чекай, Манджу. Точно!
Дивно, що ти не здогадувалась.
Ми мали б дякувати їй за такого онука.
Хм. Обережно, Блейдере Ікс. Навіть моя лють не зрівняється з тим, що ти зараз побачиш.
Чула, ти добре дбав про мого онука. Блейдер Ікс.
Так! Жодних проблем. Чекай, про кого це вона?
Про Тайтуса, дурнику!
А? Ти серйозно? То... то це його бабуся?
Угу, угу.
Ого! У такому разі, схоже, на нас чекає суперепічна битва! Про більше годі було би мріяти!
Хм. Ну-ну, не забігатимемо наперед. Спокійно. Я просто висловлюю свою щиру подяку. У Тайтуса не було конкурентів, коли він був любителем. Тож такий суперник, як ти, був йому просто необхідний.
Ого, не треба дякувати! Мені було так весело!
Так, не сумніваюся у цьому.
І усе ж мені тут більше нічого додати. Він той, хто він є. У світі профі такі речі, як твоє походження, те, ким ти себе оточуєш, та хто твої союзники, є неважливими. Нічого з цього не має значення.
А? Гей, що вона?
Стривай, вона про Джексона?
Скажи мені, ви ж прагнете до вершини вежі, так?
Так, звичайно. Скажи, Робіне.
Так! Саме так! І як лідер команди Персона, дозвольте сказати, ніщо не зупинить нас на шляху! Ми зійдемо на вершину вежі!
Хіба ти мені не програв? Ти хто взагалі, а?
Замовкни.
І...
Слухай, я б на твоєму місці краще помовчав.
Справа в тому, що ви ще не готові до цього. Навіть якщо ви досягнете вершини вежі, вам не перемогти.
О? Але ми не дізнаємося, якщо не спробуємо!
Це я вам точно кажу. Скажіть, чи ви знаєте, яке життя ведуть чемпіони з вершини Ікс-вежі? Що думаєш, моє маленьке пташенятко?
Цвірінь, цвірінь! А, м. Вони просто супер-пупер блейдери!
Серйозно, Робіне, якось поверхнево не здається?
Ха-ха-ха! Дурнішого й не вигадаєш!
Ем, я про...
Правильно.
А?
А?
Неважливо, наскільки підступну тактику може використати суперник, чи наскільки йому щастить. Ви маєте здолати його, покладаючись лише на навички. Саме через це чемпіони і є чемпіонами. У грандіозній і величній історії блейдингу саме вони є головними героями.
Головними? А?
Ми тут не для того, щоб безтурботно гратися беями. Ми професіонали на вершині своєї справи. Кожен наш крок є вагомим.
Про що ти взагалі говориш? А...
А тепер, яке місце в цій історії займаєш ти? Ось і настав час Блейдера Ікс. Чи маєш ти усе необхідне, щоб стати головним героєм історії під назвою BEYBLADE? Минуло кілька десятиліть відтоді, як я почала блейдити. І досі я виграла майже кожну битву, здобувши дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять перемог. Однак, раз на кілька років мені зустрічаються таланти, що сяють яскравіше за інших. Я програла лише дев'яти блейдерам. І я ніколи не забуду жодного з них.
Я прожила насичене життя. І в такому віці я не очікувала зустрітися з талантом, як у тих дев'яти. І раптом мені трапляється такий енергійний хлопець. Так, я про тебе говорю. Отже, Блейдер Ікс, скажи мені, чи гідний ти стати десятим, що залишиться в моїй пам'яті? А якщо ти усе ж не маєш необхідного, то замовкни і подаруй мені десятитисячний виграш.
Десять тисяч перемог! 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 Десять тисяч перемог!
Цей галас не зрівняється з жодним! Таких глядачів я давно не бачила!
Подивимось, як Блейдер Ікс реагуватиме на таку потужну підтримку.
Річ у тім, що я не збираюся ставати десятим блейдером. Ні, натомість я змушу забути тебе про решту дев'ять!
Справді вражаюче, юначе.
Блейдер Ікс заявив про свою майбутню перемогу. Ні! Скоріше про майбутню славу! Про що він говорить? Він це серйозно?
Дуже вміло та сміливо.
Меншого я й не чекав, Блейдера Ікс. Вразити навіть таку живу легенду блейдингу, як вона, рідкісне вміння. <laughs> Ось вам і вистава! Тільки поглянь! Лишилося підкріпити ці слова діями, Блейдере Ікс.
Тайтусе, як думаєш, чим закінчиться битва?
Хто знає, я не можу передбачити.
А?
Бачте, моя бабуся, жива профі-легенда, уособлює саму історію блейдингу. Роками вона накопичувала досвід для його реалізації. Можна сказати, що її талант безмежний. У цьому сила моєї бабусі. Я не наважуся навіть говорити про це.
Ого, все настільки серйозно?
Плануєш дивитися чужу битву? Це не схоже на тебе, Хроме. Думаєш про Блейдера Ікс?
Так близько. Вже майже тут. Тепер це... Тепер це дещо більше. Я відчуваю. Відчуваю Ікс. Його форма. Температура. Дотик. Залишилося ще трохи.
Виходь! Шедоу Шинобі!
Зробімо це! Бастер Дрен!
Час нарешті настав. Нехай остання битва почнеться. Почали!
На старт! Увага!
Три, два, один!
І уперед! Ей, скільки офіційних матчів ви провели проти профі? М? Сотню? Чи, може, дві? Коли проходиш крізь десять тисяч битв, набуваєш особливого вміння, як це. Річ у тому, Блейдер Ікс. Бастер Дрен. Я знаю, чого ви намагаєтеся досягти у цій битві. Розумію це до найменших дрібниць. З однієї лише форми я можу чітко сказати, що він належить до атакувального типу. Його будова свідчить про акцент на виконанні нокаутів з одного удару. Єдиний, хто міг його створити, це те маля з персони. Майстер з неперевершеним талантом. На неї точно має чекати прекрасне майбутнє. Це хороший бей. Правда. Та усе ж він жертвує витривалістю. Яскравої бійки, яку ви з Рексом влаштували, було достатньо, щоб приховати очевидну слабку сторону Бастер Дрена. Який розумничок. Ти хочеш провести швидку атаку в надії нокаутувати на ранній стадії. Господи, у тебе і справді величезна сила атаки. Але, на превеликий жаль, якщо ти знаєш про атаку, її сила не має жодного значення. Не проти Шедоу Шинобі. Як прикро. Фініш виживання і так швидко. Саме так і закінчиться історія нашої битви.
Шедоу Шинобі відбиває атаки настільки вправно, що складається враження, ніби їх ніколи і не було. Він наче використовує здатність зникати як справжній ніндзя. У чому справа? Ти що, засмучений? Зрештою, це і є те, що називають набуттям досвіду. Як думаєш, я виграла дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять разів? М? Більш того, як думаєте, чому я неохоче погоджуюся на битви? Сила м'язів, безмежна витривалість і швидкі рефлекси. На першому поверсі вежі повно блейдерів, які фізично перевершують мене. У них повно рис, яких я не маю. Ну ж бо, що таке пташеня? Ти досить спортивний, навіть обдарований. Далеко підеш. Але навіть тоді у вас усе одно не буде жодного шансу перемогти. І усе тому, що я маю досвід, якого немає у жодного. Я можу сказати це, навіть не змагаючись з вами. Я знаю результат ще до його початку. А якщо я вже знаю, що переможу, тоді в чому сенс нам взагалі боротися? Інакше кажучи, я билася з десятьма тисячами блейдерів у найрізноманітніших ситуаціях і з різними стратегіями. І таким чином я навчилася передбачати результати матчу ще до його початку. Цей талант я розвинула з часом. Це мій багаж мудрості. А тепер, люба дитинко, будемо прощатися. Гадаю, саме час розпочати битву, згоден? Хоч я і знаю, чим вона закінчиться.
Остання битва офіційно розпочалася! Чи зможе Блейдер Ікс продовжити свою серію непереможних битв, навіть зійшовшись у двобої з живою легендою?
Хто ті дев'ять блейдерів, які перемогли пані Квін?
Це було дуже давно, тому я чесно гадки не маю.
Легендарні блейдери, які виблискують на сторінках книжок з історії блейдингу. Один з них це...
Один з них, мабуть, Хром.
Ти серйозно? Це дивовижно!
Я був дещо зайнятий, розумієте?
Це важливо, пане президенте.
Наступний епізод BEYBLADE X. Найвеличніший блейдер.
Я оцінюю усіх вас, судячи зі свого багаторічного досвіду, Маско.